Українсько-польська дружба та черги на кордоні. Кому це вигідно? Всі вже знають, що поляки блокують кордон, та не всі знають, хто за цим стоїть. Наразі блокуються три з чотирьох пунктів пропуску, а саме Гребенне-Рава-Руська, Корчова-Краківець і Дорогуськ-Ягодин. Заблоковані тисячу автівок. Чергу потрібно чекати двісті годин. Це означає, що водіям, щоб перетнути кордон, потрібно просидіти більш як вісім діб. Вимоги мітингувальників такі: забрати від України транспортний безвіз, тобто повернути українським перевізникам дозволи на перетинання кордону, доступ польських перевізників до системи «Шлях», вилучити транспортні засоби Польщі з є-черги та створити нову систему виключно для польських машин, також пропускати пусті польські машини через кордон. Крім цього, заборонити реєструвати в Польщі фірми перевізників, які фінансуються з-поза меж Є С, тобто з України. Наразі питання вирішено частково. А саме, відкрили смуги для пустих вантажівок, також оновили деякий функціонал в є-черзі для можливості заміни водіїв в пустих вантажівках. Деякі вимоги здаються абсурдними. Але всі ми розуміємо, що основною ціллю перевізників, які блокують кордон, є позбавлення України транспортного безвізу, який повинен діяти до липня двадцять четвертого року і який наданий Єврокомісією для компенсації можливості доставляти вантажі в Україну через блокаду морських портів, а також через неможливість доставляти вантажі повітряним транспортом. Але хто за цим стоїть? Звісно, Конфедерація, єдина антиукраїнська польська партія. До речі, ви помітили, як загострились відносини між Польщею і Україною перед виборами, зокрема ситуація з зерном. Це пов'язано з тим, що Дуда і правлячі верхівки хотіли задовольнити антиукраїнські сили для того, щоб не програти вибори. Вони боялись і тому грали і нашим, і вашим. Конфедерація постійно намагається підігрівати інтереси поляків до антиукраїнських настроїв. Вони сподіваються, що поляки втомляться підтримувати Україну та українців. Дуже часто вони грають на темі історії відносин Польщі та України. Отож, за всіма прогнозами, блокада кордону протримається до кінця року. І це все дуже грає не на руку Україні. І дуже добре підіграє нашому ворогу Росії. До підніжок від угорців ми були готові. Від них ми це очікували. Але від Польщі? Скажіть, якісь ві-, змішані відчуття. Невже вони стомилися підтримувати Україну? Риторичне питання. Адже давайте не забувати, що Польща є одним із лідерів підтримки і допомоги Україні. Наразі у звичному режимі пропускаються легкові автомобілі, пасажирські автобуси, гуманітарна та військова допомога, пальне, небезпечні речовини та товари, що швидко псуються. тринадцятого листопада представники Мінрегіону проведуть зустріч на кордоні з польською владою та перевізниками щодо врегулювання ситуації на кордоні.
Будемо надіятись на краще.